Вітаємо, незламні! З вами головні події тижня від журналістів «Бердянськ сьогодні».
Выдавая желаемое за действительное, они рассказывают о скором взятии Мелитополя, Бердянска. Некоторые мечтают о прогулках в Крыму. Делается это с единственной целью – посеять панику и дезорганизовать мирную работу в новых российских регионах и в частности в Бердянске.
Рашистські пропагандисти для заспокоєння бердянців, які, до речі, зовсім не нервують, витягнули невідомо звідки бердянського гауляйтера Сауленка. Витягнули з однією метою – сказати, що паніки нет. Хоча кудись зникли швидкі. Як повідомили нам наші підписники, ще в середу карети швидкої допомоги стояли на території лікарні, а вже в четвер не було жодної. Поїхали перемагати? Скоріш переможених вивозити. Але ми поки не будемо коментувати, бо наші захисники просили трішечки помовчати. Без перебільшення головною подією тижня стала екологічна катастрофа, вчинена російськими терористами в ніч проти шостого червня. Підступні окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Це не просто черговий злочин кремлівських загарбників, це злочин проти всього людства, проти природи. Росіянці довели всьому світу, що вони воюють не з вигаданими нацистами, сатаністами чи військовими НАТО, не стріляють виключно по військовим об'єктам, а пішли війною саме на Україну та вбивають мирних українців. Підрив Каховської ГЕС приніс безліч горя десяткам тисяч людей, цивільних людей, до того ж тих людей, яких вони начебто прийшли від когось визволяти. Після зухвалого підриву ГЕС вода пішла змивати населені пункти Херсонщини. На кінець тижня відомо, що постраждало тридцять п'ять населених пунктів та три тисячі сімсот шістдесят три будинки. Під водою опинилися й сільські цвинтарі. Люди опинилися у водяній пастці. Декому довелось вилазити на дахи в очікуванні рятувальників. А от на окупованій території людей рятувати ніхто не поспішав. В мережу потрапило відео з тимчасово окупованих Олешок, де кинуті на призволяще люди благають про допомогу. Але окупанти не квапляться рятувати місцевих, бо зайняті обстрілами правого берегу. Вони гатили прямо по житловим будинкам Херсона, заважаючи рятувальникам та волонтерам евакуювати людей. Станом на кінець тижня майже три тисячі осіб вже вдалося евакуювати. Скільки загинуло та зникло безвісті, ще доведеться з'ясовувати. А ще через підрив ГЕС такі міста, як Бердянськ, надовго втратили можливість отримувати питну воду.
Сервіс Google Maps та Google Earth оновили супутникові зображення Бердянська. Знімки вже охоплюють період окупації міста. На них можна побачити наслідки військових дій у Бердянську та за містом, а також прильоти по російським військовим. На оновлених Google-картах помітно, як на території Бердянського морського порту димить щонайменше один резервуар, можливо, з паливом, та один корабель. Також можна помітити сліди руйнувань біля одного з причалів. В районі Бердянського аеропорту, де базуються окупанти, видно військову техніку, сліди влучань по території та пожежі в одній з будівель. На основі даних супутника Sentinel два українцям та всьому світу показали, де знаходяться та як виглядають укріплення росіян по всій окупованій території України. Ми показуємо вам, як загарбники окопалися навколо Бердянського аеропорту, на в'їздах до міста з боку Шовкового та Азовського, Старопетрівки, оборонні лінії біля трас та населених пунктів Бердянського району та інших окупованих територій. Бердянськ готується до деокупації. За рахунок бюджету Бердянської О Т Г бердянським рятувальникам було придбано два нових пожежних автомобілі. Поки авто будуть працювати у Запоріжжі, але з моменту деокупації відправляться до Бердянську для служіння громаді. Ес Бе У затримала ще одного охоронця колишньої російської катівні у Херсоні. Поплічником ворога виявився проросійськи налаштований місцевий житель. Під час тимчасової окупації міста він звернувся до створеного агресором так званого центру зайнятості. Він особисто брав участь в обшуках і допитах українських громадян. Під час тортур з потерпілих вибивали згоду на співпрацю з окупантами. Тепер зраднику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. У середу у Мелітополі було гучно. За інформацією, працювало росіянське П П О. Також бавовна настигла й Токмак. Про це повідомили мери Маріуполя та Мелітополя. А ще партизани Токмака заявили про успішну операцію.
Русские ублюдки, случилось то, чего все так долго ждали и к чему были готовы. Партизаны города Токмак провели успешную операцию. Один из его сослуживцев не дожил до нашего обращения. Мы жили целый год среди вас. Мы наблюдали и следили за вашими слабостями. Час возмездия настал. Нас много, и мы везде. Единственным вашим спасением будет это сдача военным вооруженных сил Украины. Только они смогут вас обменять как обменный фонд. У нас же такой привилегии нет.
Гучно було й у тимчасово окупованому Луганську. Там Зе Ес У влучили на територію підприємства «Луганськ-Тепловоз», де знаходилась ремонтна база техніки окупантів. Російські пропагандисти нещодавно оголосили, що затримали служителя Православної церкви України з храму Успіння Пресвятої Богородиці села Басань Пологівського району. Затриманого Сергія Московця звинуватили у підривній діяльності та в тому, що він служив капеланом у Нацгвардії. Сам він розповідає, що залишився у селі, щоб продовжувати духовне служіння та допомагати місцевим мешканцям.
У четвер ввечері в Бердянську палала газорозподільна станція. Місцеві чули один гучний вибух, після якого почався гучний гул. Бердянський гауляйтер мовчить, мабуть, вважає, що одного заспокійливого звернення за день бердянцям вистачить на всі випадки. Пропагандистські ЗМІ повідомили, що прильотів не було, просто спалахнула станція. Просто. Це як на Росії зазвичай у них все палає. А в той же день біля будівлі з окупантами зайнялася автівка. За версією пропагандистів, теж просто так. Ага, ага. Бердянці останнім часом скаржаться на високу активність авіації ворога над містом. Зокрема, в небі над нашим тимчасово окупованим містом-курортом кружляють гвинтокрили.
Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино.
Тільки от кіна ніякого не буде, не покажуть. А ми чекаємо на гарне кіно від зе ес у. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал та читайте нас у соцмережах.